Усім привіт! Я вирішила... Копнула в ребро. Сусіди активно пилососять, але мені це не дуже заважає, тому що у мене почався тридцять сьомий тиждень, і я вже на низькому старті виходу в пологовий. Ну, сьогодні я вам покажу, які я зібрала сумки в пологовий. Я взагалі така людина, яка хоче мати мінімум речей. Я не люблю великих гардеробів, купи косметики. У мене все супер мінімалістично, тому і сумки у мене вийшли супер мінімалістичні. Я зібрала тільки реально, що знадобилось, що може знадобитись, на мою думку. Звичайно, звичайно. Я потім розкажу, що з цього справді знадобилось, а що ні. І почнемо, мабуть, з моєї косметички. Тут базові засоби, якими я планую користуватись, просто, ну, якими я користуюсь кожен день і якими я планую користуватись. Ну, не вмію я розмовляти, я навчусь. Крем для обличчя. Це звичайний крем, яким я користуюсь кожен день. Гель для вмивання я замовила ось такий від Бабе. Надіюсь, він так і читається. Це взагалі міцелярний гель. Я колись дуже його недооцінила і думала, що він ужасний, крінжовий, але виявилось, що він прикольний. І я замовила спеціально таку мініатюрку. Купила в Єві, дівчата, десять гривень. Отакі собі і чоловіку дві зубні щітки. Вологі серветки за п'ятнадцять гривень. Доктор Морган. Морген. Зубна паста, я не знаю, наскільки вона хороша. Головне зуби почистити. Головне, щоб дитина бачила, що мама в неї, ну, чистюлька. Отакий замовила ще таку мініатюрку цикапласту. У мене взагалі дерматит. Ось тут. І зараз він через ті гормональні перебудови в активній фазі. Я замовила маленький, тому що коли я купляю великий, ну середній, мені його вистачає на десять років, а там виходить термін, і я, якщо чесно, не ризикую продовжувати користуватись засобами, коли виходить термін, ну, як мінімум, там, наступні ще два місяці можу. А взагалі мені здається, що вони окислюються і стає тільки гірше. Тим більше, коли ти маєш дерматит. От таке, таке одноразове мило якесь з якогось готелю вкрадене. Пурелан. Ну, чи ні? Колись мені знайома радила пурелан для губ. І він дійсно непогано працює зимою з тріщинками, але взагалі першочергово він призначений для сосків, і вони в мене почали тріскатись вже. Ну, ще навіть давніше, тому я ним вже користуюсь. І ще я купила отакі мініатюрки від Savon de Royal. Вони були в Сільпо по двісті гривень. Це, до речі, дуже якісний шампунь. Я ним користувалась, саме оцим фіолетовим, кератиновим.
Колагеновим. Здається, в мене був кератиновий. Такий самий лосьйон для hand and body. Я не знаю, насправді, чи знадобиться мені лосьйон для рук і тіла. Ну, я чула, що ти там тужишся, в тебе все пересихає, треба мати і термальну воду, і добре зволоження, тому що ти там відсихаєш вообще на тих пологах, в тебе тріскаються губи, ну, коротше, жесть так. От, наприклад, той самий пурелан, можна не брати щось для губ, тому що можна взяти пурелан і помазати ним губи. Ще гель для душу. Я не знаю, що буде з моїм тілом на пологах. Я взагалі в своїй голові бачу, як я народжую дитину, та я втомлена, але я вся така зразу повний glow-up. Я не знаю, чого мені очікувати від пологів. Тому що у всіх це відбувається дуже по-різному. Хтось на пологах офігіває, а хтось не дуже офігіває. От я би хотіла не дуже офігіти на пологах. Головне – налаштувати себе на хороше. Наступна косметичка для бебіка. Мій лайфхак. Замість того, щоб купляти прозорі сумки, я знайшла в хаті прозорі кульки. Нема дурних і дуже зручно. Косметичка для бебіка. На всякий пляшечка. Це була порада моєї свекрухи і мами. Взагалі в списках з пологові, пологових я не бачила, щоб там треба було брати пляшечку і сосочка всередині. Але я не знаю, коли у мене з'явиться молоко. І взагалі, як це буде відбуватись. Це для мене поки що такий процес якийсь нереальний. Ось така от сосочка з зірочкою. Ці всі дитячі приколи я прокип'ятила. Я не знаю, чи зараз так хтось робить, мені так сказали зробити мами. Вони досвідчені, вони старші, їм видніше. Я спочатку виступала і казала, та я їх просто помию дитячим е, цим гелем для посуду. Гель для посуду я купила, але все одно прокип'ятила. Ну, думаю, ладно, може дійсно якогось мікроба там вб'є. Далі я купила ось такий шампунь і гель для душу, два в одному від Веледи. На Веледу у мене взагалі немає ніяких нарікань. Я люблю Веледу і сама користуюся. Я купила собі олію від розтяжок. Розтяжок у мене немає. Але я думаю, що це скорше генетичне, тому що у моєї мами розтяжок не було. Тфу-тфу-тфу. Надіюсь, і не буде. Я купила собі олійку для промежини. Тому що я начиталась дуже багато інформації про те, що жінкам часто акушери радять брати на пологи саме ті олійки для промежини, що вони якось там щось тобі розтягують. Ну, коротше, менший ризик розривів, потім краще відновлення. Я не знаю, чи це правда. Слухати мене не обов'язково. Але я вирішила ризикнути. Я взяла такий кремчик.
Здається, він під підгузник. На монтажі з частиною відео просто сталося якесь паранормальне явище, і воно просто не закидається в жоден редактор. Тому я попробую відтворити з голови знову те, що я розказувала. І так, я не знаю, які потрібно би було брати дитячі е, прокладки в голові, прокладки, памперси. Тому я взяла просто невеличку пачку Хагіс. Мені здається, Хагіс досить якісні памперси, і вони дуже cute виглядають. Тут буквально двадцять дві штуки, я думаю, мені їх вистачить на саме перебування в пологовому, а там буде видно, чи підійдуть вони бабіку чи ні. Якщо не підійдуть, будуть пробуватись інші, якщо підійдуть, то докупляться ще. От така величезна пачка серветок дитячих, гіпоалергенних. Я думаю, що вони і мені знадобляться. Я не знаю, чи мені знадобиться така велетенська пачка. Мені дуже внушає довіру то, що тут нуль плюс, значить, скорше за все, там ніякої хіматури не додавали. Мою дитину ніхто не отруїть. І це може знадобитись так само мені, тому на всякий нехай буде велика пачка. До речі, пакет прозорий. Я не купляла сумки в пологовий, я знаю, що продаються спеціалізовані в інтернеті сумки саме типу в пологовий, спеціальні прозорі, але я вирішила не вестись на цей маркетинг, тому що там дуже багато всього, на мій погляд, непотрібного додають. Одягу у мене багато, сорочки, халати в мене є. Єдине, що там могло знадобитися, якісь ножнички, аспіратор, термометр. Але я вирішила це все купити сама. Я досі цього не купила, але я куплю це все сама. От в мене тут такий пакет з дитячими речима. Я не знаю так само, що краще брати дитині в пологовий з речей. Тому я взяла шапочка, до неї царапки. А де друга царапка? А, тут дві. Царапки, бо дитинка може бути з нігтями, як її мама. Далі, я не знаю, чи зараз таке взагалі треба, але мені мама казала, що може взяти на всякий, типу, діткам під низ, під чоловічки, під бодіки одягають отакі от звичайні кофточки. Не знаю, як вони правильно називаються, але от вона з царапками теж. Ще я взяла три пари шкарпеточок. Боже, яке воно все мило. Такі з квіточками і одні звичайні білі. Отака шапочка, оце вже скоро, скорше буде шапочка на виписку, мабуть. Також на виписку буде от такий чоловічок, такий миленький з ведмедиками. І для перебування там я взяла два чоловічка.
Я ще планую йти на У З Д за пару днів, і я надіюсь, мене зразу не покладуть і ще дадуть шанс щось збирати. Один такий і один ось такий. Чисто дуже дівчачі-дівчачі. Це, в принципі, всі речі, які я планую брати для дитинки. Ну, і ще комбінезончик обов'язково. І, можливо, щось одягу, якщо знадобиться. Ну, або коли я зустрінусь з лікарем, то, може, вона щось порадить. Тому що там я читала в тих списках, знову ж таки, готових сумок, там якісь затискачі пуповини. Я впевнена, що затискачі пуповини мають бути в пологовому. Я згадала про ще одну таку невелику косметичку, теж базових таких речей. У мене тут є гребінець, резиночка, ще один крем для рук і для тіла. Один можна буде викинути. І паспорт. І жуйки. Не знаю, чи я там буду їх жувати. Взагалі з собою завжди ношу жуйки. І так, переходимо до моєї сумки. Вона не прозора. У мене тут є на всякі бахіли і маски. На чимось незадоволена сьогодні, мабуть. Або їй там вже місця взагалі нема. Зарядне, павербенк, дві пачки серветок, рушник і три пеленки для бебіка. Серветки вологі для інтимної гігієни. Серветки вологі для інтимної гігієни з алантоїном. Не знаю, в мене дуже чутливі органи до всяких таких штук. І я дуже надіюсь, що мені це підійде. Але хто має такі самі чутливі органи, як у мене, дуже класний вологий туалетний папір дитячий є в А Т Б від своєї лінії. Звичайно ж, всі мої документи, обмінна карта, яку я якось благополучно разом зі своїми аналізами залила овочами, які я купляла готові запечені. Було ужасно, у мене така істерика була. Далі мої речі. Ти заспокоїшся там чи ні? Ей! <laughs> Бегемот. Мої речі. Я дуже вдячна своїй мамі за те, що вона мені накупила всяких речей. Тому що в мене якийсь був такий період, я просто от бачила, що багато мам, їм там дуже в кайф було скуплятись, пакувати оті сумки. А до мене от щось от сама, сама вагітність мені була в кайф. А оце щось купляти, скупляти, ходити, шукати, мені не в кайф було, мені не хотілося цим займатися.
У мене тут нічна сорочка, ще одна нічна сорочка, халат, лівчик для годування грудьми. Десь він, коротше, відщипається, і якось тут груди можна показувати дитині. І ще у мене просто звичайний білий для годування грудьми, на всякий. Якщо я щось забула, або щось мені обов'язково знадобиться, або це відео гляне мама, яка народжувала, і побачить щось таке, що мені прям капець знадобиться, обов'язково залишайте коментар. Це дуже важливо. У мене чуйка, що мені вже так мало часу лишилось. По-перше, в мене опустився живіт. По-друге, дитинка лежить вже досить низько. Через пару днів я йду на У З Д, і в мене є підозра, що мене покладуть на збереження. Останній пакет. У мене тут лактаційні накладки. Я читала, що вони не потрібні. Ну, типу, спочатку я купила, бо думала, що вони потрібні, але нещодавно я вичитала, що вони багато кому не знадобились. Я на всякий залишу, тому що багато в кого молоко не приходить в той же день. Але є й дівчата, в яких тут же приходить молоко. Я що, знаю, якою я буду мамою? Ні. Беремо. Пелюшки поглинаючі одноразові. Тут десять штук. Я надіюсь, мені їх вистачить, в разі чогось, знову ж таки, є батьки, є чоловік, є магазин. Я так спокійно до того ставлюсь. У мене взагалі, ну, типу, нічого зайвого. І я взяла ось такі післяпологові трусики. Я розумію, що можна насправді просто купити велику нічну прокладку, наклеїти її на труси і не заморочуватись. Але я би хотіла, щоб це було все-таки комфортно. І тут є вроді якийсь спеціальний пад, який, типу, аля заживляє, бо я, я не знаю, знову ж таки, що мене може очікувати, розриви. Як, ну, напевно, це боляче і неприємно. Я взагалі не знаю. А як митись, а як в туалет ходити? Дуже багато запитань і поки що дуже мало відповідей. І купила пачку просто урологічних трусиків. Tena Lady Pants. Скільки їх тут штук? Ніби дев'ять. Просто чому я взяла саме трусики? Бо мені здається, що це комфортно. Ну просто одягнув трусики і все, і не заморочуєшся. Оце от я скільки вже років жила з місячними, ну вже я дев'ять місяців живу без них. Але я скоро до них знову повернусь. Мені здається, це дуже зручно. Просто одягнув труси і все, і ходиш в них. Забула дозняти дещо і згадала щойно, що до речей на виписку я взагалі не визначилась, і я не знаю, В що я влізу. І я думаю, що я насправді не буду заморочуватись і просто візьму з собою якийсь комфортний одяг, в якому мені буде прикольно, тому що гулянь і святкувань як таких, я думаю, от в той день, коли я буду виписуватись з лікарні, не буде, бо в мене не буде на це сил. І планую взяти з собою якусь мінімальну косметику, типу там консилера, геля для брів і румян. Щось таке базове, чим я користуюсь завжди, чисто просто навести лад. Ось такі у мене сумки в пологовий. Мами, які народжували або які планують, обов'язково поділіться своїми списками, що ви брали, що вам знадобилось, що вам не знадобилось. Можливо, щось з цього все-таки можна викинути і не брати. Буду дуже вам вдячна за ваші коментарі, за ваші поради. Обов'язково залишайтесь зі мною, підписуйтесь на цей канал, тому що далі на ньому народиться дитина. І я планую знімати відео з нею. Чекатиму вас в наступних відео. Всім па-па!